Чимало представників шоу-бізнесу обожнюють Гелловін, адже випадає нагода поекспериментувати зі сміливими вбраннями, виділитися і постати у справді незвичному для себе амплуа. Цьогоріч рівень творчого духу, бажання креативу було на висоті. Жанель Моне стала суперницею Гайді Клум, Ельза Госк стала принцесою Діаною у знаменитій сукні помсти. Поговоримо про те, які ще гіперреалістичні перетворення ми побачили, чим здивували Кім Кардашян, Періс Хілтон, Дженніфер Гарнер, Лізо, Тайга та інші селебріті, і чим цього року всіх здивувала королева Гелловіну Гайді Клум. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Я сподіваюся, що відео буде для вас цікавим. Якщо це так, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Сьогодні роздивляємося образи зірок, якими ті дивували напередодні самого містичного свята для відвідин атмосферних вечірок. Давайте розпочнемо з вами одразу з найкращих. Гайді, у тебе з'явилася конкурентка. У Жанель Моне завжди одні з найтоповіших і найскладніших перевтілень. Цього разу вона перетворилася на інопланетянина, прибульця із науково-фантастичного фільму Стівена Спілберга «Інопланетянин» тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Це фільм про доброзичливого прибульця на ім'я І Ті, який потоваришував із маленьким хлопчиком на землі. І Ті причаївся в моїй свідомості з того часу, як я була дитиною. Від сценарію Спілберга до кінематографа історія І Ті та Еліота глибоко зворушила моє серце. Цей фільм завжди залишає у мене сльози. Зв'язок Еліота та І Ті – це прояв кращих наших якостей. Нам потрібно більше такого. Я завжди молюся, щоб ми могли впливати на життя один одного так само, як вони впливали один на одного, сказала Жанель. Ну а тепер давайте подивимося на образ героїні цього вечора Гайді Клум, яка завжди править балом. Ні для кого не секрет, що супермодель обожнює Гелловін, тому щоразу обирає найяскравіші, найнесподіваніші образи. Цьогоріч королева Гелловіну поділилася відео із власної вечірки під назвою Хайдівін, як завжди потішивши класним гіперреалістичним образом. Гайді також, як і Жанель Моне, відтворила зі своїм чоловіком образи прибульців із картини Спілберга «Інопланетянин». Гайді і її обранець, музикант Том Кауліц, з'явилися у класних костюмах. Вони постали перед публікою зі штучним димом, зі звуковими ефектами, ніби щойно вони прибули на землю. Образ Гайді завжди є найочікуванішим, по-перше, як господині цієї геловінської вечірки та як ікони Найкреативніших, найкращих образів цього свята. Над костюмами Гайді Клум та Тома Кауліца цілий рік працювало тридцять художників на чолі із Майком Маріно, який розробляв костюм хробака для Гайді у дві тисячі двадцять другому році. Майк Маріно – голлівудський художник, який зробив грим для Коліна Фаррела на роль пінгвіна і працював із Себастьяном Стеном для фільму «Інша людина». Грим Гайді і Тома зайняв цілих сім годин, перш ніж пара інопланетян вийшла у світ. Більшість моїх костюмів незручно носити, але мені так подобається кінцевий результат, що я намагаюся подолати це. Після свята, яке відгриміло, головним завданням Гайді одразу ж стає мозковий штурм для того, аби придумати щось дуже креативне для наступної вечірки. Звісно, після Жанель Моне, після її виходу, оскільки вона на один день випередила Гайді, враження трішки притуплене, але те, що в даному випадку образи Гайді та її чоловіка постали у людський зріст, а фігури рухаються, це надзвичайно круто, тому що голови анімовані. Коли розмовляє Гайді, губи інопланетянина також розмовляють. Гайді пізніше, звісно ж, перевдяглася, тому що незручно знаходитися в такому костюмі. Костюми виконані дійсно відмінно, це просто диво техніки. Просто подивіться на їхні обличчя. До речі, обличчя Гайді та Тома ви можете побачити у шиї цих костюмів. Дуже цікаво, якою була реакція Гайді Клум на образ Жанель Моне, яка випередила її на день, тому що Гайді ще ніколи ні з ким не повторювалася у своїх образах. Взагалі, образи Жанель та Гайді, звісно, супер, їх дуже важко перевершити, тому одразу запитаю, хто для вас переміг у цій гонці кращих із кращих. Обидва образи дійсно достойні перемоги, чия інтерпретація краща, на вашу думку. Також цікавий образ нарешті був у Кім Кардашіан. Вона стала однією із тих, хто здивував фанатів найбільше, тому що Кім обрала цьогоріч для Гелловіну костюм алігатора Альбіноса. Дизайнером вбрання став художник Алексіс Стоун. Ми багато разів його образи та перевтілення у Telegram-каналі обговорювали. Для створення образу для Кім знадобилися протези на голову і груди, а також фарба для того, щоб отримати необхідний колір. Крута задумка, результат як начебто штучного інтелекту, але на фотографіях із бекстейджу, якими поділилася Кім Кардашян, ці всі питання, звісно ж, відпадають. Селена Гомес та її бойфренд Бенні Бланко стали персонажами з фільму «Аліса у країні чудес». Бенні Бланко, власне, став божевільним капелюшником. Періс Гілтон показала свою любов як до класики на Геллоуін. Вона обрала образ Мії Волес, героїні відомого фільму «Кримінальне чтиво», так і більш сучасні образи. До речі, всіма п'ятьма образами Періс Гілтон поділився сі ар Fashion Book. По-перше, вона обрала образ Мії Волес на честь тридцятої річниці фільму, потім вона показала образ Брітні на честь двадцятої річниці пісні Baby One More Time, потім вона показала персонаж Rainbow із мультфільму Доброї чарівниці півночі із чарівника країни Оз на честь вісімдесятип'ятиріччя казки та Титанії зі сну літньої ночі. Ед Ширан порадував шанувальників неймовірно милим виглядом. Він перевдягнувся у костюм мавпи. Цей образ був натхненний популярним інтернет-мемом, створеним штучним інтелектом. Крістіна Агілера цьогоріч з'явилася в образі персонажа з фільму «Дракула» тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Брема Стокера. Кайлі Дженнер обрала декілька образів для святкування Геллоуіну. По-перше, це її образ із комедії «Барбарела» із Джейн Фондою. Потім Кайлі і закосплеїла Демі Мур із фільму «Стриптиз». Ось декілька кадрів також є омажем до ролі Демі Мур Ерін Грант із фільму «Стриптиз». Енн Гетевей перетворилася на статую свободи. Софі Тернер обрала за натхнення образ Трініті з фільму «Матриця», но її хлопець Віконт Перегрін Пірсон був у образі Нео. Айс Спайс уявила себе Лілу із «П'ятого елемента». До речі, вона не єдина обрала цей референс. Ось варіація австралійської акторки та фотомоделі Саманти Вівінг. Лізо висміяла звинувачення у застосуванні Оземпіка, вона вбралась у упаковку засобу для схуднення. Також вона була у образі банківської картки і образі Едварда Руки-ножиці. Було три образи омажі до героїнь Геллі Беррі. Кой Лерей, Тайла і Голі Бейлі обрали на Геллоуін саме її культові образи. Голі Бейлі була в образі з фільму «Помри, але не зараз», Тайлі обрала образ Шерон Стоун із фільму «Флінстоуни». Голі Бейлі також поділилася ще перевтіленням зі своїм сином у Ліло і Стіча. Барбара Палвін та Ділан Спроус в образі героїв мюзиклу «Привид опери», Кендал Дженнер та Гейлі Бібер у образах Періс Гілтон і Ніколь Річі з реаліті-шоу «Просте життя». Тайга закосплеїв одразу декілька образів, вони дійсно зловіщі. Він став героєм байок зі склепу, Пінхедом і Бабадуком. Це, до речі, по-справжньому моторошні геловінські образи, а не просто косплей. Ось вам претендент на роль короля Геловіна. Савіті перетворилася на Джокера, Лені Клум з бойфрендом перетворилися на Пем і Томі, Кортні Кардашіан і Тревіс Баркер цьогоріч стали Мартішею і та Гомером Адамс. Демі Мур на честь Геллоуіну вирішила поділитися бекстейджем зі зйомок фільму «Субстанція». Там такі шалені костюми, грим, шалені кадри, що Демі Мур взагалі може не перевдягатися в найближчі роки. Будь-який її образ із фільму «Субстанція» – це рівень абсолютно не нижче рівня Гайді Клум. Норт Вест демонструє образ Тайлера The Creator, ось Керрі Вашингтон та її омаж фільму «Претенденти». Емілі Ратаковські чомусь вирішила косплеїти Дженніфер Лопес у її образі на Гремі двохтисячних у тропічній сукні від Версаче. Дженніфер Гарнер косплеїла саму себе, посилаючись на фільм зі своєю участю із тринадцяти у тридцять.
Доджа Кет у образі Біг Тайті з соняшнику із гри, Амелія Грей у образі Віолетти Пар із Суперсімейки, Ельза Госк повторила знаменитий образ леді Діани у сукні помсти. Сама принцеса Діана одягла цю сукню тридцять років тому на прийом Vanity Fair. Спочатку принцеса Діана відхилила запрошення на вечерю, але за два дні до події вона погодилася прийти. Це сталося одразу після того, як принц Чарльз у інтерв'ю зізнався у своїй зраді. Карлі Клос обрала тарантинівських героїнь, як і Періс Гілтон. Вона обрала образ Мії Волес із «Кримінального чтива» і Беатрікс Кіддо із «Вбити Біла». Меган Зі Стеліон Тріш Уна із Джоджо, Шей Мітчелл Отруйний плющ, Ешлі Грем з чоловіком Лідія і Бітлджус, Амелія Бет Ді Молденберг Троянда із Корпорації монстрів, Джої Кінг з чоловіком Дороті та Джефрі із Синього оксамиту, Нікола Пельц стала зайчиком Плейбой, Каміла Кабельйо та танцівниця кабаре Тропікана, Хлоя Бейлі стала Джесікою Ребіт, Белла Порч вирішила повторити образ трупу нареченої з одноіменного мультфільму Тіма Бертона, інфлюенсер Лівія була в образі Сабріни Карпентер та Купідончика, Лала в ролі Дедпула, Кім Петрас перетворилася на Улала із Space Channel п'ять, Вінні Гарлоу повторила образи Даяни Росс, Люпіта Ніонго обрала образ Шторм із Людей Ікс, Емма Чемберлейн стала Громітом із серії фільмів Громіт та Волес, Меган Фокс і Машин Ган Келлі одягнуті у Падмі та Енакін із Зоряних війн, відвідали геловінську вечірку Кендал Дженнер, Кара Делевінь обрала образ американського психопата Патріка Бейтмана, Трой Сіван, одягнутий як Едісон Рей, читав мемуари Брітні Спірс, Чарлі Екс Сі Екс та її бойфренд Джордж Деніал, а також Розалія та Едісон Рей у образі Дороті з країни Оз також відвідали вечірку Кендал Дженнер. До речі, варто привітати Чарлі Екс Сі Екс, тому що Brat стало словом року. Це дійсно визнано більше, аніж словом, а Brat Summer – це вже культурний феномен. Американський сноубордист і скейтбордист Шон Вайт у образі суперлиходія Всесвіту Ді Сі Загадника і його жінка-кішка Ніна Добрів. До речі, ми вітаємо пару, тому що днями вони заручилися. Суперкласна новина, наші вітання. Також падаюча Каміла Кабельо була у ролі крольчихи Реджіни Джордж, Маколей Калкін косплеїв професійного гравця в американський футбол Джо Барроу. І також давайте подивимося ще на гостей вечірки Гайді Клум, Лені Клум інопланетянка, Чейз Стоукс та Келсі Балеріні, Ерік Ананде Шаде, Валентина Сампайо в одному з легендарних образів Крістіна Агілери, Прітіка Сваруп і Джон Джордано в образах із «Труп нареченої», Джонатан Чебан, Карл Лагерфельд, Ніколь Шерзінгер у своєму образі з постановки «Бульвар Сансет», Маріо Кантоне, Чарлі Дамеліо обрала образ Наталі Портман із «Чорного лебедя», ось Алекс Консані, Томас Доекер і Джуліан Полак, Сід і Ненсі, Ларсен Томпсон, Белла Бакстер, Білл Кауліц теж був, Нік Кауфман. Своїм образом похвалилася і Бейонсі, вона була в образі Бетті Девіс. Ось є відео зі Стівом Мартіном. Белла Хадід показала фотографію отруйного плюща, але виявилося, що це старий костюм, вона його виклала повторно, ці світлини. Рау Алехандро, це колишній навіть наречений Розалії, був у образі з маски. Мені здається, дуже вдало. До речі, Вікторія Бекхем вперше за двадцять сім років створила собі образ на Геллоуін, проте вона не стала сильно заморочуватися з цього приводу, просто вдягнула маску, але для Вікторії це вже великий крок. Зірка перетворилася на, на зеленого огра, і Девід також постав у масці. До речі, одним із найтрендовіших образів на Геллоуін серед тих, хто в темі шоу-бізнесу, хто в цілому цікавиться поп-культурою, стало весільне вбрання Лани Дель Рей. У мережі вірусяться ролики, де пари косплеять Лану з її новоспеченим чоловіком Джеремі Дюфреном. Ми обговорювали їхнє весілля декілька відео назад. Тренд дійшов до самої співачки. Лана залишила також схвальний коментар під одним із роликів. Я не можу з вас, ви виглядаєте мило, і поставила смайлик алігатора. Друзі, чий образ вам сподобався найбільше? Хто перевершив усіх, хто в вашому топі, чий образ запам'ятався, а чий здався пересічним? І чи змогла Жанель Моне, чи хтось інший із селебріті перевершити королеву Геллоуіну Гайді Клум? Пишіть свої думки у коментарях. Друзі, ну а на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна за те, що ви були зі мною. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим. Якщо є бажання прокоментувати, то буду чекати на вас у коментарях. Ну а я, користуючись нагодою, прошу вас підтримувати наших найсильніших, найсміливіших хлопців та дівчат, які боронять кордони України, які воюють за перемогу України. Якщо є можливість, будь ласка, донатьте, допомагайте лише перевіреним зборам, підтримуйте армію, підтримуйте людей, які потребують зараз підтримки. Це надзвичайно важливо і критично. Будь ласка, я вас молю, якщо є можливість знайти притулок у вашому населеному пункті з бездомними тваринами і є можливість їм допомагати, то гривнею, кормом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете врятувати та вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирихлапих друзів, які надзвичайно потребують підтримки, тепла, друга, сім'ї. Ну а я буду чекати на вас у наступному відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі, друзі! Бережіть себе та своїх рідних. Це вам. Bye-bye! Скоро побачимось!